Рідний краю, мала батьківщино, де б не була, пам'ятаю тебе, ту стежину та рідну хатину, калинова країна, моя Україно. Не забуду ніколи поля та гаї, край соняшникової краси. Тут же Дніпро реве могутній, несе долю у світ широкий, милувалася б його красою, співом солов'їним. Тут і Полісся, і Карпати, милозвучність, рідна мати. Та не забувайте, люди, що не всюди у нас круто. Все руйнують вороги, степи, гаї, мрії та думки. Але ти не падай духом, вір, надія в тебе є. Стоять титани проти зла, що зацвітає сила ця. Тож борімося за правду, щоб мати волю. Знаю, що розквітнуть в ріднім краї сади й гаї і небо соняхами.